Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Так як зараз літня пора і хочеться менше стояти біля плити, а просто заглянути в холодильник і знайти там щось смачненьке, солоденьке. Тому сьогодні пропоную десерт, який не вимагає багато зусиль, а дуже смачний. Десерт робиться на листково-дріжджовому тісті з додаванням полуниці та крему. Поки я буду готувати інгредієнти, а ви не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку. Що ж для десерту нам необхідно? Листково-дріжджове тісто, білок, жовток, вода, цукор, полуниця, лимонна кислота та цукрова пудра. Спочатку займуся тістом. Перекладаю тісто, у мене 900 грам листково-дріжджового тіста. Отримається з нього 8 тістечок. Я взяла кільце розміром 7 см в діаметрі і інше кільце 5 см в діаметрі. Спочатку більшим кільцем вирізаю ось такі кружечки. Тісто в мене трішечки підростануло. Отаке тісто перекладаю на деко. Тісто, яке у вас залишається, ви можете з нього зробити лінивий Наполеон, чому б і ні, у склянці. Заготовки змазую яєчним жовтком. З двох останніх частин тіста я теж вирізаю ось кільце діаметром 7 см. А далі беру кільце діаметром 5 см і вирізаю серединку, приблизно, щоб було посередині. Отримується у мене таке кільце. Зараз перекладаю його на заготовку. І ось так кільце накладаю зверху. Далі роблю все те ж саме.
Із тих кружечків, які в мене залишилися, я хочу зробити ще маленькі тістечка. Для цього я взяла форму діаметром 2 см і вирізаю серединки. А зараз змащую яйцем меншу частину, та що буде внизу, і зверху кільце. І перекладаю в деко. І так роблю з іншими заготовками. Далі заготовки вилочкою попротикаю всередині. Наступний крок – це змастити ось ці кільця жовтком. Духовка в мене вже розігріта до 180 градусів і чекає, поки я вже буду ставити тістечко. Випікати буду в розігрітій духовці до 180 градусів хвилин 20, але ви дивитеся за своєю духовкою. Поки тістечка гарячі, я ось так поопускаю серединки для того, щоб більше полуниці в мене помістилося. Всередині тістечок буде полуниця. Для цього я полуницю почищу і поріжу на маленькі частинки. Декілька ягідок я залишила для того, щоб прикрасити зверху тістечко. Порізану полуницю перекладаю всередину тістечок.
А зараз буду готувати сироп для білкового крему. Для цього в черпак додаю цукор, трішечки ось так потрясу його і додаю воду. Бажано розлити так по всій поверхні і дочекатися, поки вода розтічеться по всьому цукру, тому що під час приготування мішати не можна, щоб цукор розставав поступово. Цукор на повільному вогні розчиняється, я його ось так злегка трясу, але ні в якому разі не мішаю. Зараз він розчиниться і піде відлік часу 5 хвилин. Цукор майже розчинився, на таймері 5 хвилин, а я в цей час буду збивати білки. У миску додаю дрібку лимонної кислоти, щоб вона збалансувала смак, та білки, вони в мене охолоджені. І все збиваю до стійкої піни. Сироп буду вливати тоненькою цівочкою в білки і одночасно збивати. Це треба робити швидко, щоб отримався гарний крем. Коли крем залишає чіткі малюнки, тоді він вже готовий. Готовий крем перекладаю в кондитерський мішок з насадкою. Насадка може бути за вашим вподобанням. Якщо ви уважно дивилися відео, то звернули увагу, я зі стінок ковшика нічого не згортала. Цього робити не треба, тому крем може не отриматися, якщо ви будете згортати цукор. Готовий крем за допомогою насадки висаджую на тістечко. Я відклала полуницю, зараз її розріжу навпіл і нею буду прикрашати вже готові тістечка. Покажу зараз, як це я буду робити. Тістечко перекладаю на тарілку, зверху прикрасити полуничкою. За бажанням, а в мене воно є, я ще присиплю цукровою пудрою.
Тістечко готове, можемо смакувати. А зараз подивимося, як виглядає тістечко зсередини. Мені подобаються страви, які готуються легко та швидко. І це тістечко саме такий варіант. Дякую, що додивилися відео до кінця і поставили вподобайку, і підписалися на мій канал. На моєму каналі ви знайдете багато цікавих, легких і швидких рецептів. До нових смачних рецептів!